Нині церков вспоминає пам'ять мученика Севастяна Медіоланського і його дружини, і тих святих людей, котрих вони привели до Христа. Ми завжди видимо, як у святих мучеників їх мучення не случайно і дуже плодовитоє. Люди другі, видя мучення святих, приймають віру Христову. Гонителі церкви, як древності, так завжди і нині, навірно, і завтра, свої гонення організовують, щоб людей настрахати. І слабенькі прячуться, слабенькі опускають руки, слабенькі, якщо повіли, що Бога не є, вони вже научені атеїсти. Слабенькі, якщо сказали, що ця віра недобра, йдуть туди, в унію, секту, розкол. Сильні не даються. І в нашому народі за тисячу років ми маємо много великих образців, що люди сильні при всіх часах остаються сильними, вірними Богу. Бо в середі мучеників і православних християн завжди звучав євангельський принцип. Тот, хто не хоче погубити своє життя в цьому світі, най возжелає вічного життя. Бо при возжеланні вічного життя вернутися на небо, в Царство Божоє, своїм бажанням вернутися на небо ти зміниш земное життя. Якщо же ти не бажаєш вічного життя, твоє земне життя буде наповнено гріха, беззаконня, безчувствия. І, конечно, ти всегда будеш сторонник большинства. Слабі люди всегда патріоти большинства. Вони не суть патріоти, но їм ся видить, що вони теж великі, бо сильні міра сього, а вони з ними. А от люди Христові всегда були наподобі в меншинстві, но показували пример високого мужества. І так Севастьян Медіоланський, охранник полка охоронного, то велика должность, він охороняє власть. Но він був вже тайний ученик Христов, християнин. І от коли чує, як двоє браття Маркелін і Марк, котрі були християни, відкрилися християнами, їх засудили на смерть. Їх повели у таку домашню тюрму казнохранителя, то есть великого міністра фінансів, і там їх і збивали.
Но люди знали, яка сила віри во Христа Ісуса. Но почулася інформація, що ці двоє братів почали готовитися відказатися від Христа, бо їхні родителі, отець і мати, прийшли і плакали на сльози: синочки наші, та нащо ви вмираєте за якогось Христа? У всьому світі вам дають любой, любое місто посади, любі премії, любі медалі на груди. А браття, взирая на сльози, пошатнулися. Це стало відомо і Севастьяну. Він був тайний ученик, тайний християнин. Но коли почувствував, що всі двоє можуть знову пропасти, знайшов їх і сказав їм в присутствії своїх знайомих і дружини: браті мої милі, ви вже в руках маєте знамення победи, знамення перемоги. Ви побідили ворога сатану, тепер він уже під ногами вашими. Но тепер, якщо ви зреагуєте на сльози цих плачучих перед вами людей, сатана знову підніметься і побідить вас. Не дайте йому піднятися. Не откажіться від Христа, бо перед вами відкривається нагорода вічного життя, а земне життя, воно завжди буде приманливое, но наповнене пустоти, лжи, нечисти і обмана. І от двоє братів спряхнули духом, а всі люди, котрі виділи вчорашнього ще, ну, скажімо, генерала охранної групи, як був державний муж, і вдруг вони увиділи лице ангела світлого, і вдруг увиділи ще сім ангелів, які одівали Севастьяна. І некий красивий муж підійшов до святого Севастьяна і сказав йому: я з тобою завжди буду рядом. І так происходит унікальне явление. шістнадцять заключених потверджують свою віру. Жона того казноохранителя Зоя була хвора і за хвороти оніміла. Севастьян її благословляє крестом, і її в річ вертається. Вона стала здорова і стала нараз християнка. Стали християнами часть придворних, других людей. Скоро із шістнадцяти заключених стало шістдесят чотири християн. В самому короткому часові бажаючих креститися виявилося тисяча чотириста.
Вот почему церковь нині споминає мученика Севастьяна Медіоланського, указати йому, що якщо при Австро-Венгрії наших православних били на суді, вдумайтеся, простих людей наших русинів у гуньках, у петиках били, у Сігеті їх били, откажіться від православ'я, вертайтеся в унію, буде все добре, ви будете великі, славні. А вони сказали, ну ми хочемо бути з Христом. І їх і збивали. Пару чоловік вообще з розуму зійшли від мук великих. Другі видержали до кінця і нині стали святими Церкви Христової, а їхній духовний лідер, преподобний Олексій, ісповідник Карпаторуський, нині святий церкви. Ну точно так же, скільки наших людей казнили в період Совєтського Союзу. Да, ми від той час жили, виділи, як невидима рука ламала релігію, як маса людей, слабеньких людей ставали атеїстами, безбожниками або слабенькими церкви. Многі церкву лишали. Почому? Та бо у телевізорі казали, що Бога не є. Якісь там міфічні вчені казали, що Бога не є. А раз слабенькі люди такої чули, до церкви більше не пішли. Сьогодні картина не така страшна, як була в древньо, но щось похоже є. Маса слабеньких людей, дома сидящих, не молящихся, поста не маючих. А вчули в телевізорі, що церква не добра, більше церкви не прийшли. Якщо ми не будемо поддержувати один другого, чужі люди з чужими релігіями, чужими ідеологіями будуть рубати, ламати, кришити, і той, хто слабенький, пропаде. І ми спішимо на сповідь, на причастя. Ми готуємося до Рождества Христова не тому, що нам за сповідь хтось заплатив, а якусь медаль нам дав. Ні. З Радянського Союзу сюди перевели тисячі пропагандистів, молоденьких хлопчиків, дівчаток, щоб з місцевих людей, з тих місних, котрі много їх є, вибивати релігію. А щось стало? Наші місні вибили з них атеїзм, дівчата виходили замуж, хлопці ся поженили, і нині вже нині діди старі споминають, яке щастя було, що не попали у сій край, а тут вони родилися вже християнами. Господи, ми тисячу сто п'ятдесят років православні. Поможи нам, щоб ми були такі до скончання віка. Амінь.